Так, всім привіт! Вітаю на каналі. І сьогодні ми продовжуємо вже остаточну зборку. Це ось як вихлопна. Хто не бачив. Остаточну зборку, доработку компресора. Це відео, звісно, буде довге. Це ну, для вас то коротке, для мене довге, тому що я знімаю, дочечка це все діло обріза робить, але вона зараз поїхала в Казахстан, так що буде все це діло робитися через цей. Так що дивіться, ось ми вже заштопорили штопорне кольцо, поставили. Поставили сюди штатний сальник і будемо встановлювати вже на компресор. Тільки ось, ось дивіться, тут дуже мало місця, якраз на гайку. Хто не хоче довбатися, так як я, можна це все собирати діло вже потім, щоб легше було закручувати ці гайки, бо там якраз, якраз, якраз. І так, як я й казав, поставити цю вещь зовсім нереально. Надо ось отак зразу встановити. Катушка надіта, можна і катушку потім надіти. Отак, а потім все собираємо далі. Так, і дивимося, що в цих, при цих розмірах вон, ремень совпадає чітко. Так, ось. Встановили ми ремень. Ось як він стоїть. Дивимося. Да? Ось воно крутиться собі спокійно. Ось покажу. Ось дивіться. Розміри ремня. Оце якраз чітко я підібрав. Ось є ще хвата. Куди? Ось. Де воно є? Ось. Куди натягувати. Так що все отлично. Крутиться, це стоїть, да? Ось я включив вже кнопку. Підключаємо питання. Сработає електромуфта. І дивіться. Крутиться вже все. З усім, бачите? Заводимо воду, заливаємо воду і заводимо, пробуємо. Дивіться, поки я тоді знімав з курми, ось ще коти появились. Тоже на обучення. Та й що, завели ми трактор. Дивимося. Давление на нулю воздуха. Включаємо кнопочку. Додаємо трошки газку, чуть-чуть. І наблюдаємо за Так, уже можна працювати. Так що все вийшло, все робить. Так що хто хоче, робіть. І все воно буде працювати. Так, всім пока.